Вправа дев'яносто. Укажіть найменше натуральне число, сума цифр якого дорівнює сто один. Ну що ж, давайте міркувати. Коли буде найменше число? Найменше число у нас буде, у нас позиційна система числення, десяткова, коли там буде найменша кількість розрядів. Тобто ми, звичайно, можемо і нолики записувати, але якщо ми запишемо цифру і нолики, то вони не будуть збільшувати суму, лише будуть збільшувати кількість розрядів, наприклад, одиничка, потім нуль, нуль, нуль і так далі. У нас буде дуже велике число, але сума цифр там буде дуже маленька. То вигідніше, щоб кількість цих розрядів була якомога менше. Ну і перше число, яке стоїть, щоб було воно якомога менше. Але не обов'язково воно має бути одиничка. Може бути двійка, трійка, четвірка і так далі, навіть дев'ятка. Краще зробити там чотири дев'ятки, ніж е, одиничку і п'ять ноликів. Бо чотири дев'ятки менше, ніж одиничка і п'ять ноликів, щоб ви розуміли. Тобто кількість розрядів тут головне, щоб було якомога менше. Давайте ми так і занотуємо. Отже, е, пишемо тоді так, що найменшим буде число з найменшим, найменшою кількістю розрядів. Так? Ну, а найменша кількість розрядів, коли, звичайно, що ми беремо цифру дев'ять, вона найбільше буде забирати у цієї суми. Так, так пишемо тоді. Найменша кількість розрядів буде в числа, де найбільша кількість дев'яток. Ну, давайте запишемо найбільша кількість дев'яток. Я запишу якось більше. Дев'яток. Ставимо три. Вони найбільше забирають з загальної Давайте суми напишемо. Так, ну добре, тобто ми знаємо, що нам треба використати якомога більше дев'яток, щоб кількість розрядів була якомога менше. Ну, давайте думати, сто один. Е, як мінімум, якщо дев'ятки ми беремо, ми можемо взяти одинадцять дев'яток, це буде дев'яносто дев'ять. Виходить, що число сто один, щоб, якщо треба найменше розрядів, щоб було, ми можемо представити як одинадцять разів по дев'ять цифри, це нам дасть дев'яносто дев'ять, ну і ще ж залишається число два. Так, його можна представити як один один. І його б вигідніше писати впереді. Але якщо ми напишемо один один, то кількість розрядів буде більше, ніж коли ми напишемо два. Тобто вигідніше, щоб найменша кількість розрядів, тепер у нас вийде всього дванадцять розрядів число, воно буде, коли є там дев'ять, одинадцять дев'яток і одна двієчка. Можна її написати всередині, в кінці, але найменшим число буде, коли ця двієчка буде першою. Так? Отже, пишемо в числа може бути мінімум дванадцять розрядів. дванадцять розрядів. Так. І пишемо тоді одинадцять цифр дев'ять і одна цифра два. І ще раз нагадую, що найменшим буде число, коли перша значуща цифра буде якомога меншою. Тобто вигідніше першу цифру нам поставити двійку, ну а потім поставити всі дев'ятки. Так і пишемо. Отже, найменше натуральне число, число, сума цифр якого дорівнює сто один. Ну і пишемо число двійка, а після неї нам треба написати одинадцять дев'яток. Ну, розіб'ємо їх а, як дві дев'ятки, ну а потім по три дев'ятки, щоб ми могли їх прочитати. Так, це буде п'ять, шість, ще три. Так, це вже буде і ще три.
Так, отже, три, шість, дев'ять, десять, одинадцять. Добре. Е, читаємо це число. Е, одиниці, тисячі, мільйони, мільярди. двісті дев'яносто дев'ять мільярдів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Все зробили. Ну і пишемо відповідь. Нас запитують, яке мінімальне число, найменше, найменше натуральне число. Пишемо двісті дев'яносто дев'ять мільярдів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну що ж, ось такі міркування. На цьому вправу завершено.